Реальна історія життя та смерті. Дон Вайпер, пастор, котрий загинув в автокатастрофі, але Бог його повернув до життя. Ця історія показує і дає повчання, що дійсно є ад та рай, але важливо розуміти, що Бог через пастора дає людям розуміння, що у людей є шанс потрапити на небеса. Але треба їм слухатись Божих людей, церков та виконувати Божі заповіді. Ця історія підтверджує і дає розуміння, для Бога нема нічого неможливого. Він як дає життя, Він і забирає життя. І життя нам дане для того, щоб ми його прожили не просто так. І треба розуміти, що ця історія показує, що цей чоловік, пастор, був і знаходився загиблим більше 90 хвилин. І саме головне, що таємниця заключається в тому, щоб ми могли звільнитися від гріхів і воскреснути, і мати шанс на вічне життя.